Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сервіс, який називається VidAI Help, і він мені допомагає робити автоматичний переклад моїх відео на YouTube на 20 мов, практично автоматично за одну хвилину. А що для цього потрібно? По-перше, я реєструюсь через свій Gmail аккаунт, тобто тут можна швиденько зареєструватися. І зараз ми на дошці моїй подивимось, які основні функції зараз у мене активовані. У мене Professional план, і тут бачимо, які у мене тут є ліміти, тут можна це передивитися, але ми зараз ще окремо подивимось прайс-лист. Можемо також подивитися, які тренди є в США, якісь ідеї додаткові, трендові ніші, пости, які рекомендую для ютуберів. Ось це дошка, де можна просто загальну інформацію подивитися. Далі, що ми можемо подивитися? Ліміти тут окремо, і отут окремо можна подивитися плани, які є. Я перший план, який використовувала, безкоштовний. В цьому безкоштовному плані бачимо, що є можливість зробити 100 перекладів, але це типу кредити, так, видаються штучним інтелектом. Тому цих 100 перекладів мені вистачило на півтора відео. Тому, ну, звісно, протестувати рекомендую вам хоча б в такому форматі, хоча б в безкоштовному, тому що реально воно дуже класно автоматизує ваші роботи. Тож, у мене от такий план, бачимо, що він активний, і тут додаткові фічі додаються окремо до того, що є в безкоштовній версії. Тут бачимо трендові ніші, ідеї, які ми щойно дивились, GPT-модель, хоча у мене GPT окремо оплачений, але це, ну, так, неважливо, бо тут в додатку в розширенні в Google Chrome він просто підтягує це автоматично. Ось, тому якісь додаткові штучки є. Далі. А ми, наприклад, обрали поки що безкоштовний, наприклад, план, і в безкоштовному плані ми будемо говорити поки що якраз конкретно про переклад на інші мови. Для цього нам потрібно обрати, які конкретно мови ми хочемо перекладати. Ми можемо або обрати всі, або топ-10, або топ-20. У мене обрано топ-20 мов, бачимо, що тут вони так ось виділені. І, до речі, тут є українська мова, але у мене, звісно, канал і так українською мовою, тому мені немає сенсу обирати українську, бачимо, що вона є тут. Ось, і, тобто ми обрали топ-20 мов, і далі що ми робимо? Ми заходимо в Chrome Extensions, тобто це розширення до вашого Google Chrome, встановлюємо його, і потрібно просто там буде залогінитись. Як це виглядає на YouTube каналі? Ми подивимось на основі ось цього відео. Бачимо, що тут у мене вже є якісь підказочки, це якраз від цього розширення. І також ми перейдемо на мови, тому що ми зараз будемо додавати конкретно мови. Бачимо, що тут у мене вже українська є і російська додана.
А ми хочемо ще додати, ну, ще інші мови, які я обрала. Бачимо, що у мене тут воно автоматично підтягнуло ось таку плашечку. У вас її, можливо, спочатку не буде, потрібно буде залогінитись. От як ви ось тут на сайті логінились, також тут потрібно буде залогінитись, і далі у вас з'явиться ось така плашечка. І потім ми натискаємо автоматично назва і опис. Він каже, що ви збираєтесь перекласти наступне відео, і ми натискаємо, бачимо, на 20 мов. Буде використано 140 кредитів перекладу. І натискаємо «Продовжити». Далі він буде імітацію робити реальної людини. Бачите, це я вже навіть не торкаюсь мишки, бачите, ось тут руки. Він автоматично імітує поведінку людини і робить переклад. Ось тут внизу бачимо прогрес по перекладу і можемо поки що поговорити про те, навіщо це робити. Поки що він автоматично це робить, це одна хвилиночка буквально. Зараз YouTube дає можливість робити автоматичні переклади аудіодоріжки. Якщо ви колись дивились відоси Містер Біст, то знаєте, що в залежності від того, з якої країни ви заходите до нього на YouTube канал, у нього є різні відеодоріжки під різні країни. Наразі YouTube дає можливість додавати такі автоматичні аудіодоріжки і до інших YouTube каналів, тобто не тільки на дуже великий YouTube канал, такий як у Містер Біста, наприклад, у моєму YouTube каналі також є така можливість, додаються автоматичні аудіодоріжки. Поки що вони, правда, у мене англійською мовою, але по іншим каналам, я навіть сторіс записувала в інстаграмі, у мене є там скріншот, що по інших YouTube каналах моїх там переклад на прям 20 мов є. Автоматично аудіодоріжки. Ще раз кажу, це важливо, що це переклад саме аудіодоріжки. Зараз ми робимо переклад лише назви й опису. Тому нам важливо, чому якраз і важливо нам робити цей автоматичний переклад назви і опису, для того, щоб нас люди знаходили з інших країн і вже могли обрати потрібну для них аудіодоріжку і дивитися наше відео конкретно на тій мові, якою вони спілкуються, якою їм буде, ну, зручніше подивитися. Ось, тому я сьогодні вам покажу на прикладі мого YouTube каналу на одному з відео, як це працює. І поки воно робить переклад автоматичний, ми поки що почекаємо, і якраз буде зрозуміло, скільки по часу це займає. Ну, мені здається, що хвилинки дві все ж таки пройшло. І бачимо, що він закінчив переклад, 18 мов, одна була мова додана, а чому 18 без поняття? Тому що він проказав, що буде перекладати на 20. Тож, натискаємо Reload Page для того, щоб передивитися, як він це зробив нам. Бачимо, що тут англійський, арабський і так далі, португальський, хінді, будь ласка, все це перекладено. Всі назви і описи перекладені, можна це подивитися. Ось, бачимо, що аудіо тут поки що немає, але є по іншому відео. Зараз я покажу. Для цього мені потрібно ось в цьому відео, ми хочемо це подивитися на реальному відео.
Two.
Для цього ми перейшли ось на це відео, там, де я знаю, що 100% є аудіодоріжка англійською мовою. Ми натискаємо ось сюди на налаштування, і тут бачимо, в мене вже є оригінальна аудіодоріжка українською мовою, бо я реально записувала українською мовою. І є у нас аудіодоріжка англійською мовою. Тобто, якщо ви прям зайдете і подивитесь ось це відео, то ви зрозумієте, що можна перемикнути мову на англійську і слухати мене англійською мовою. Звісно, тут вимова, голос не мій, а штучний інтелект озвучує, перекладає те, що я розказую, але вже існує такий функціонал, що звукова доріжка англійською мовою додана. Тому рекомендую вам використовувати цей сервіс для того, щоб збільшити кількість переглядів вашого відео та автоматизувати свої роботи. Якщо будуть додаткові питання, з радістю відповім в коментарях. Дякую.